Друзі, ви на каналі Dacha T V. Е, бачили минулий раз, як ми розширювались. Багато коментарів, як невірно робити, навіщо ти розширюєш, бджоли мало. Ну, а зараз подивимося, що там в сім'ях. Ліземо, дивимося. Так, в першу чергу розпалимо наш димарь. Сьогодні ми на соломі це все робимо. Ох, чудово. Так, солома. Дуже чудова річ. Так. Дивіться, за заставною скільки бджоли вибирають мед. Зараз розпочинається, напевно, безвзяточний період. Але нам потрібно зробити так, щоб, щоб більше у нас було відкритого розплоду. Я вам показував, да? Відкритий розплід. Все засиджено. Ой, побілочка, все чудово. Все чудово, друзі. Що робимо? Так, це сюди, це туди. Да, дуже багато бджоли. Зараз ми ще й розірвемо гніздо. Розірвемо бджолине гніздо. Оп. Так, заставна. Так, що тут у нас? Чудова білесенька рамочка. Чудова білесенька рамочка. Подивіться, відтягнув трохи. Ой, мед. Все в меду, подивіться. Чудовий мед. Чудовий мед. І чудова рамочка. Так. Медова рамочка стоїть. Так, далі дивимося. А, мед. Розплід. Мед, розплід. Е, вся рамка засіяна. І це чудово. Небагато розплоду, але так, дивимося далі. Димнемо трохи. Трохи димнемо. Так. Вчили мене, щоб не виливався мед. Ну, це згоден я. Там трохи розплоду виходить, а тут все в меду. Все в меду. Так.
Так, чудово. Що робимо? Так, пішли темненькі рамочки. І тут ми, напевно, будемо рвати гніздо. Да, трутня багатенько. Розплід виходить. Що і перга тут. Що робимо? Між цим розплодом є у нас ось такі рамочки. Подивіться. Біленькі, чудові рамочки. Згодні? Дивіться, тільки під засів. Хай сіє матка. Хай матка сіє. Так, це ми раз розірвали гніздо. Раз розірвали гніздо. Ех. Е, виходить розплід, перги багато. Перги багато. Виходить молода бджола. Все засіяно. Все засіяно. Так. Що робимо? Другу рамочку таку. Ну тут ще й мед є. І нам потрібно його. Подивіться, чудова рамочка. Ще не відтягнута. Але тут багато меду. Що робимо? Отак беремо і відкриваємо його. Хай вибирають, щоб наші бджоли не голодали. Ми їм отак його відкриємо. І хай матка сіє. І відтягують бджоли вощинку. Це другий раз ми розірвали гніздо. Бачимо, да? Так. Так. Сюди положимо. Сітка прополісна. Так, дивимося. Дивимося далі. Що у нас тут? Що у нас тут?
Свіженька рамочка. Розплод на свіжі рамки. Піддвигаємо сюди. Так. Можна ще раз розірвати, я думаю. Сюди повинні ми вставити ще рамочку. Так, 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 так. Дуже багато бджоли. Дуже тут багато бджоли. Дуже багато бджоли. Зараз ми подвинемо. Це медова. Медова. А давайте їх дві. Так, вставляємо. Є в нас отака ще рамочка. Чудова рамка. Ех, трохи ми порушили її. І вставляємо сюди колодязь. Все, три рамочки дали бджолі під засів. Три рамки. Піддвигаємо все. Чудово. Заставна. Накриваємо. Накриваємо все салафаном. Все накриваємо салафаном. Не будемо ще знімати цю ніч. Так. Ну що, наш утеплювач. Ви не запам'ятали, на скількох рамках вже наша сім'я? Бо я якось і не порахував. Все, під салафан і накриваємо. Так, через три-чотири дні поліземо ще розширювати. Ось так ми розширюємо сім'ї. Поки що не бачу я, щоб бджола роїлася. Тільки будуть перші мисочки, я вам покажу, покажу, що я буду робити. Роїння в мене на пасіці не буде. Все, друзі, підписуємося на канал, поставимо лайк, прокоментуємо, задаємо питання, буду відповідати. До зустрічі!